Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас, друзі, гобліни. У мене тут скриня тьми. Давайте ми її зараз рванемо. Призиваємо на гоблінах. Так, друзі, ну що, поїхали. Що тут у нас буде? Шлак. 50 сірі, так. Ну, розгрузочка є. 30 емблемок. Ключик. Добре. От така скриня. Не, конечно, не айс, ну ладно. Так, що я ще хотів сказати, друзі. Зараз не знаю, як буде виходити відео на каналі. Не від мене залежить, тому я нікуди не зник, просто не знаю, як буде виходити відео. Добре. Ідемо до гоблінів і призиваємо. Маємо дві крутки. Так. Пишіть, друзі, що ви там наловили гоблінів чи ні. Як у вас справи в цьому <laughs> питанні. Так, ну поки без гоблінів ідемо. Ні, не хочуть нам гобліни приходити. Добре, трійка, четвірка, отакий був призивчик, друзі. Всім удачки в призивах. Всім всього хорошого, всім пока. Підписуйтесь на канал, лайкос під відос, комент. Всім пока.